Всім привіт! Я Хопта Роман, я стоматолог. І я вам сьогодні не буду розказувати про похудання. Я вам розкажу про свою роботу. Сьогодні у мене на прийомі пацієнт. Півроку назад ми йому вживили три імпланти, видалили сорок, сорок четвертий і сорок сьомий зуб. Тут стояла металокерамічна конструкція. Закрутили три імпланта, зробили кісткову пластику, і тепер він приїхав для того, щоб відкрити ці імпланти і поставити формувачі ясен з подальшим встановленням цирконієвого мостоподібного протеза. Я вам можу розказати коротко про історію цього пацієнта. Цей пацієнт до мене ходить вже тридцять років з четвертого курсу медакадемії, коли я вчився. Спочатку ми ставили якісь йому пломби на ці зуби, лікували канали, десь інші процедури робили. двадцять п'ять років назад ми йому поставили міст на оці зуби, які в нього, в нього є. Він з цим мостом проходив вісімнадцять років. вісім років назад ми поміняли міст на верхній щелепі, не переліковуючи зуби. Зуби ці ліковані двадцять п'ять років назад. Вживили два імпланта в третьому секторі і поставили потім металокерамічну конструкцію на, на двох імплантах. Тепер ми сьогодні маємо відкрити ці три імпланта і поставити формувачі ясен. І в подальшому зробити метало, цирконієву, цирконієвий мостоподібний протез на трьох імплантах.